Скільки ще мені треба вбити, щоб побачити своє ім'я в газетах та отримати трішки загальнонаціональної уваги? На перший погляд, це звичайна людина. Денніс Райдер. Чоловік працював монтажником та інспектором у міських компаніях, мав двох дітей та був президентом церковної ради Лютеранської церкви. Але це явно не повний опис персони, адже з такою біографією він навряд чи би потрапив у це відео, не надихнув би Стівена Кінга на створення трилеру і про нього не згадували би у серіалах від Netflix. Справа у тому, що вчинки Денніса Райдера тримали у страху цілі міста. Люди боялися, вони не хотіли, щоб він зміг потрапити до них додому. Та Денніс, як потім виявиться, цілком легально потрапляв до величезної кількості будинків. Тож, дорогенькі, зачиняйте дверцята та сідайте зручніше, бо це, без сумніву, страшне. Отже, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Дороті Мей та Вільяма Елвіна Рейдерів з'явився на світ син, якому дали ім'я Денніс. Усього у подружжя було четверо дітей, що змусило батьків важко працювати, аби мати змогу всіх прогодувати.
Так зазвичай починається багато похмурих історій життя, де світле бажання батьків дати їжу і тепло дітям обертається проблемою у вигляді браку уваги та виховання. Денніс Рейдер не виняток. І так, ви досі дивитесь страшне, а не Ковальського. Мені і самому цікаво глянути на версію цієї справи від Сашка. Отже, що там Денніс?
Денніс Райдер не виняток. Він страждав і ображався на мати, що та не звертала на нього уваги. Можливо, брак розмов з батьками став однією з причин його психічних розладів у юному віці. У Райдера з'явилися садистські сексуальні фантазії тортур, де фігурують безпорадні, заковані у кайданки жінки. А також він знущався та катував маленьких тварин. Проте це все було закулісним життям людини. У публічному просторі Денніс найзвичайнісінька персона. Був бойскаутом, співав у церковному хорі, а потім пішов служити у армію. До речі, там він затримався аж на чотири роки, проходячи службу на батьківщині і в Японії. Коли повернувся, то незабаром одружився. Як ми вже знаємо, завів дітей. У чоловіка було бажання піти працювати у поліцію, але для цього треба було закінчити коледж. Втім, Денніс не зміг здати З Н О, чи що там тоді було, тож він не поступив до коледжу. Вірогідно, негативні думки почали потихеньку плавити цю людину, і його приватні проблеми почали масштабуватися, торкаючись і інших мешканців міста. Почалося все з того, що Денніс блукав вулицями і крав жіночу нижню білизну. Потім, тримаючи це у себе, уявляв, що він міг би зробити з власницями цих речей. Безкарність таких дій тільки поглибила проблему. Про дії Денніса ніхто не знав. Отже, і він не бачив ніяких знаків, що його життя йде в неправильному напрямку. Це була його особиста таємниця. І в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вже двадцятидев'ятирічний чоловік вперше наважився на кримінал, аби задовольнити свої брудні фантазії.
У районі, де мешкав Денніс із дружиною та дітьми, оселилася родина Отеро. Це було подружжя з п'ятьма дітьми, і коли Денніс їх вперше побачив, то його увагу дуже привабила одинадцятирічна Джозефіна Отеро. Настільки привабила, що він почав слідкувати за нею і, як виявилося, паралельно продумував свій жорстокий план, який на десятиріччя загонить у глухий кут всі розслідування поліції та інших органів. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Чарлі Отеро повертався зі школи додому та став свідком страшної картини. Зайшовши у свій дім, він побачив, що батьки були прив'язані до стільців та задушені. Тіло його дев'ятирічного брата Джозефа Отеро було в іншій кімнаті з пластиковим пакетом на голові. Хлопчик був у паніці та почав кликати на допомогу. Та по приїзду поліції виявилося, що це і близько не весь жах, який спіткала родина Отеро. Навіть приблизно не весь. Спустившись у підвал, поліцейські виявили тіло одинадцятирічної Джозефіни, яке висіло на одній з труб опалення. Вона була частково оголеною, а сліди, які знайшли поряд, підтверджували сексуальну наругу злочинця саме над маленькою дівчинкою. Поліція була розгубленою, адже у такому великому злочині їм не було за що зачепитися. Все було зроблено максимально продумано та професійно, ніякого галасу, криків. Навіть собака родини не лаяв і ніяк не завадив злочину. Нагадаю, це тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, а лише у вісімдесятих роках минулого сторіччя почали використовувати Д Н К в судово-медичних експертизах. Тому, незважаючи на те, що слідів Д Н К було вдосталь, Денніса Райдера неможливо було прив'язати до цього злочину. Він уникав правосуддя і його особистість залишалася невідомою для громадськості та поліції. Слідство прийшло до висновку, що основною жертвою злочинця стала одинадцятирічна дівчинка, а інших позбавили життя через те, що вони просто стали свідками. Тож, що такого геніального вигадав Денніс Райдер, аби залишитися непомітним? Геть непомітним. Ну, по-перше, він перерізав телефонний дріт, щоб ніхто не зміг подзвонити у екстрену службу. По-друге, коли почав розмову з жертвами, то запевняв їх у тому, що йому потрібні гроші або якісь коштовні речі, і що життям людей нічого не загрожує. Тому вони погоджувалися на те, щоб їх зв'язували. Цим пояснюється, як Денніс міг приборкати батька родини Отеро, при тому, що Джозеф Отеро був колишнім військовим та боксером. У той момент в будинку було двоє дітей та дружина, занадто вразливе становище. Вони просто довірилися, що він забере тільки цінності. Проте після того, як він їх всіх зв'язав, одразу ж став мучити, а потім позбавив життя. У квітні того ж року у тому ж місті Вічіта сталося ще одне вбивство із дракою, галасом та живим свідком.
Місцева жителька Кетрін Брайт прийшла додому зі своїм братом, де їх вже очікував злодій. Почалася драка і невідомо вистрілив у брата та почав бити ножем дівчину. Брата звали Кевін Брайт. Він вижив після влучання кулі і побіг кликати на допомогу. Проте зловмисник у цей час вже втік. За життя Кетрін п'ять годин боролися лікарі, але врятувати її не вийшло. Поліція не пов'язала цю справу із жахливою трагедією родини Отеро. Занадто різний почерк. Копи знов були розгублені, не маючи ніяких підозрюваних. Як бачите, через брак технологій у вигляді тестів Д Н К та камер спостереження, тоді проводити розслідування було в рази складніше, ніж, наприклад, сьогодні. Але насправді перший і другий злочини – справа рук однієї людини – Деніса Райдера. В майбутньому його всі знатимуть як B T K, а розшифровується це як зв'язувати, катувати, убивати. Згадаємо, що трапилося у будинку родини Отеро. Деніс всіх зв'язав, потім мучив і далі позбавляв життя. Справа у тому, що із Кетрін Брайт він планував робити те ж саме. Просто він не розраховував, що вона повернеться додому із братом. Він наче вмовив їх на те, щоби зв'язати. Знов розповідаючи казку про «мені потрібні тільки цінності, я вас не чіпатиму». Але коли брат дівчини зрозумів, що їх життям, а не тільки речам загрожує небезпека, спробував нейтралізувати злодія. Тому, замість катувати та убивати, Денісу треба було вже боротися за власне життя. І, мабуть, тому поліція не пов'язувала перший і другий злочини. Тим більш, що по справі родини Отеро знайшли трьох молодиків, яких визнали підозрюваними у справі вбивства чотирьох людей. І, несподівано, вони зізналися, що скоїли це саме вони. Дивний випадок, звісно, ну типу брати вину за чужі злочини на себе. Скоріше за все, таким чином вони хотіли забрати славу кілера собі, якби важко не було нам зрозуміти, в чому цінність такої слави. Але ці троє не знали, наскільки жадібним був Денніс. Мало того, що йому вдалося уникнути переслідування після скоєного важкого злочину, так він ще й почав анонімно доводити, що це саме він зробив лихо, а не вони. Чоловік подзвонив у одну з місцевих газет і запропонував сходити у бібліотеку. Там, в певній книжці, можна було знайти лист. Робітник газети не захотів грати у такі ігри і передав інформацію у поліцію. І вже правоохоронні органи дістали повідомлення з книжки. Там було вказано, що вони затримали невинних людей, що ті троє не вбивали членів сім'ї Отеро. Зробив це автор цього листа. Звісно, це можна було розглянути як недолугий жарт чи заплутування ситуації, якби не деталі, які розкрив автор. Адже там були розкриті моменти, які не були доступні громадськості, про які знали лише поліція та вбивця. Експертиза листа не змогла вивести на нових підозрюваних, тому справа залишалася глухою. В місті був стан деякої паніки. Люди боялися, що до них у будинок може потрапити той кілер і зробити те саме, що зі своїми минулими жертвами. Ну і правильно боялися, звісно, але через це піднявся попит на встановлення сигналізації для дому. Місцеві жителі заспокоювали себе тим, що охоронна система вбереже їх від B T K. Ніхто й уявити не міг, що ці самі системи в їхньому будинку буде вмонтовувати Денніс Рейдер. Так, він влаштувався на цю роботу і відвідував одну хатину за іншою, де міг давати волю своїм фантазіям. Отже, минули три роки з моменту другого злочину, і лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому сталося чергове весняне загострення Райдера. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у поліцію надійшов виклик за адресою, де проживала Ширлі Віан. Приїхавши туди, копи виявили тіло жінки у власному ліжку. Вона була роздягнена, а її ноги й руки зв'язані. На голові був пластиковий пакет, а під ним міцно затягнутий навколо шиї шнур, підписаний трьома літерами B T K. В одній з кімнат будинку були замкнені троє дітей Ширлі, один з яких і привів кіллера додому. Він розказав, що незнайомець підійшов з фотокарткою, запитавши, чи не знає, де живе жінка, яка на фото. Відповівши, що не знає, незнайомець сказав, що проведе дитину додому. А сама дитина сприйняла дорослого за якогось детектива, який веде розслідування. Поліція зробила припущення, що Ширлі Віан могла стати випадковою жертвою, і вже згодом виявилося, що так і є. Денніс Райдер сімнадцятого березня спланував замах на іншу жінку, але та десь затрималася, на щастя для неї. Тому він вирішив просто знайти іншу. Така гірка доля жінки на ім'я Ширлі. Свідчення дитини не допомогли в пошуку злодія. Все знову було зроблено професійно. Зі злочинної точки зору, звісно. Через те, що поліція була безсила, Райдер, вірогідно, відчував якийсь азарт і, виконавши наступне вбивство, вирішив дати певну фору поліції. восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого BTK особисто набрав екстрену службу і сказав: «Направляйтеся за такою адресою. Там ви виявите тіло вбитої Ненсі Фокс». Поліція вирушила одразу в два напрямки – за вказаною адресою та до телефонної будки, з якої був зроблений дзвінок. Свідки дали свідчення лише про те, що це був світловолосий чоловік з ростом приблизно сто вісімдесят сантиметрів, а запис розмови був занадто низької якості, щоби щось із нього витягнути. Інші працівники, які вирушили до будинку Ненсі Фокс, дійсно виявили тіло цієї жінки, а також розбите вікно та перерізаний телефонний дріт. Немає сумнівів, що поліція використовувала свій ресурс на повну потужність, аби знайти злочинця. Проте, аби в місті не було великої паніки, справі намагалися не надавати широкого розголосу. І це почало бити по самолюбству Денніса. В лютому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він написав листа до одного з місцевих ЗМІ. Він запитав: «Скільки ще мені треба вбити, щоб побачити своє ім'я в газетах та отримати трішки загальнонаціональної уваги?» У цьому листі Райдер також зізнався, що забрав життя вже сімох людей, а останньою жертвою була Ненсі Фокс, а також що його спонукає на зло фактор Ікс, нібито це надприродний елемент, який мотивував до вбивств Джека Різника та інших серійних кілерів. Ще через рік Рейдер спланував замах на шістдесяттрирічну жінку Анну Вільямс. Проте у той день вона, на щастя, провела ніч у друзів, таким чином врятувавши власне життя. Рейдер чекав на неї на подвір'ї, а потім просто пішов додому, так і не дочекавшись. Тож не забувайте проводити час із друзями. Бачите, це буває корисно. Після даного випадку, невдалого для Денніса, про BTK не чули нічого цілих шість років. Та у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому він повернувся, трошки змінивши тактику. Денніс Рейдер забрав життя Марін Гедж, але замість того, щоб в її житлі залишити зв'язаною, чоловік відвіз жінку до церкви, в якій був президентом церковної ради, нагадаю. Там він зробив фото тіла в різних позах, а потім взяв заготовлені в церкві чорні пакети, поклав її туди та скинув у віддалену канаву. Ще за рік Денніс позбавив життя двадцятивосьмирічну Вікі Вегерле. Райдер по традиції перерізав телефонний дріт, а потім прийшов до дівчини, представившись майстром з ремонту телефонів. Вона його впустила, і тоді кілер поповнив список своїх жертв, останньою в якому стала Долорес Девіс. З нею Райдер розправився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На цьому активна діяльність серійного кілера завершується, повна тиша. Справи про злочини BTK і далі залишалися у глухому куті, ніхто не знав, хто за цим стоїть. І, можливо, це відео було би про анонімного BTK, якби, звісно ж, не одненьке але. Ми то з вами знаємо, що це був Денніс Рейдер. Чи не так? На відміну від працівників поліції тих років, ми також знаємо, як саме він вбивав. Тож як його розкрили? Ну що ж, тут справа чи то в жадібності до власної слави, чи то просто людині сумно жилося, невідомо. В будь-якому разі, у середині двохтисячних років Денніс Рейдер почав знов про себе заявляти, відправивши до газети ще одного листа. Там він представлявся як BTK та зізнався у вбивстві Вікі Вегерле. У справі, де майже двадцять років єдиним підозрюваним був лише її чоловік. Аби підтвердити, що це дійсно він, BTK, Денніс додав до листа водійське посвідчення, яке вкрав у жінки ще тоді. І це був лише початок нової активної фази BTK. Ні, він більше не позбавляв життів, а лише ширив інформацію про вже скоєне, таким чином наводивши страх на місто. Крім листів до ЗМІ, Денніс також залишав пасхалки в різних районах міста. І саме ці пасхалки стали першою зачіпкою. Рейдер закинув пачку від пластивців до пікапу на парковці біля супермаркету. І слава Богу, що на момент дві тисячі четвертого року там вже була встановлена камера спостереження. Якість відео була катастрофічною, але було чітко видно, що підозрюваний сів у джип Grand Cherokee. Райдер вийшов на зв'язок з поліцією з питанням, чи можуть вони його вистежити, якщо він надішле дискету з певною інформацією. Вони відповіли, що це нереально. Наскільки б ретельно не продумував свої замахи Денніс, тут він просто на слово повірив поліції, не перевіривши більше ніяк безпеку, свою маю на увазі. Тому відправив у ЗМІ дискету з новою інформацією.
Кого там могло цікавити, що він залишив за інфу, якщо головна інформація криється в метаданих видалених раніше файлів на цій дискеті? Бачите, там знайшли текстовий файл лютеранської церкви, автором якого був місцевий житель Денніс Райдер. Почавши шукати про нього інформацію, виявилося, що в цього Райдера є власна автівка, о диво, джип Гранд Черокі. Правоохоронцям вдалося таємно взяти Д Н К дочки Деніса. Вони порівняли його з тим зразком, який знайшли під нігтями Вікі Вегерле, і тест показав, що вони однакові, тож поліція вже мала право на арешт чоловіка. двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятого року Денніс Райдер був заарештований біля свого будинку. «Містере Райдере, ви знаєте, чому їдете зараз з нами у центр міста?» – спитав офіцер. «Так, у мене є підозри. Чому?» Наступного дня, коли пройшли обшуки в будинку та церкві, було оприлюднено інформацію, що BTK заарештований. Це означало, що з одного боку злочинця нарешті спіймали і можуть покарати, а з іншого все місто і особливо родичі загиблих заново будуть згадувати по дрібницям, що їм прийшлося пережити у ті дні, місяці і роки, коли Деніс позбавляв життя членів їх сімей. На другому засіданні суду він визнав вину і в деталях розповідав про кожен злочин. Наприклад, він зізнався, що тренувався стискати гумовий м'яч, аби зміцнити руку, аби вона не заніміла, поки він душив жертв. А також розказав, що скоював напади через порив фантазії. От, наприклад, суддя задає питання про напад на родину Отеро. У той конкретний день, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, ви прийшли до будинку Отеро. Ви знали цих людей? Ні. Скоріше я б назвав їх відібраними для свого плану. Я б назвав це фантазією. Ви були залучені у якусь фантазію протягом цього періоду? Так. Ви використовуєте термін «фантазія» як той, що дає вам особисте задоволення? Сексуальна фантазія, сер. А це BTK згадав, що казав одинадцятирічній Джозефіні. Ну, Люба, ти будеш на небесах з рештою своєї сім'ї. А потім я зробив наругу, поки вона висіла. Наскільки гидко все це було чути родичам, навіть не можу уявити. Там була присутня Кармен Отеро. У той роковий день її не було вдома, на щастя, бо вона встигла піти до школи. «Моя мати проти твого пістолета. Ти такий боягуз», промовила вона на засіданні суду. Потім заслухали другий злочин. Не знаю, як це правильно назвати, але в мене було багато, я їх називав проєктів. У місті були різні люди, за якими я стежив. Однією з таких стала Кетрін Брайт. Я зайшов до її будинку через задні двері і чекав в одній з кімнат. Я не очікував побачити її з братом. BTK розказував, що зміг змусити Кетрін Брайт зв'язати брата, а потім хотів самотужки зв'язати саму дівчину. Але в якийсь момент Кевін Брайт розплутався, і почалася бійка. Чи ви були озброєні?
Так, в мене була зброя, навіть два пістолети. Я вистрілив йому в голову. Він упав. Я бачу кров. Потім почав душити. В мене заклинило пістолет, і Кевін подумав, що це шанс. Продовжив боротися за життя. Була бійка. І я вистрілив в нього вдруге, вже з другого пістолета. Кевін, як ви пам'ятаєте, тоді вижив. Він був присутнім на судовому засіданні і мав своє слово. Ні докорів сумління, ні співчуття. Я думаю, що це те, що він повинен отримати. Через те, що Денніс Райдер визнав провину, суд не розтягнувся на роки. Йому висунули звинувачення двадцять восьмого лютого, а вже вісімнадцятого серпня суд виносив йому вирок. Перед тим, як вислухати цей самий вирок, Райдеру дали дозвіл на промову. Я сподіваюся, що колись Бог мене прийме.
All right, does anyone know of any legal reasons
Темна сторона була там, але тепер, я думаю, світло починає сяяти. Люди скажуть, що я не християнин, але я вірю, що це так. Я знаю, що сім'ї загиблих ніколи не зможуть мені цього пробачити, але сподіваюся, що десь у глибині душі це станеться.
To state for the record, the only available sentence in all of these cases is life. The only difference between the
B T K говорив тридцять хвилин, після чого прокурор порівняв спіч з промовою на врученні Оскара, ніби це була ще одна хвилина слави. Проте нарешті прийшов час відповідати за свої вчинки. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року Денніс Райдер був відправлений до виправної колонії Ельдорадо. Це в'язниця суворого режиму, в якій, до речі, знаходяться і камери для смертників. Проте це не для Денніса Райдера. Його шлях сто сімдесят п'ять років за ґратами. Можливо, у вас виникнуть питання, а як можна дати сто сімдесят п'ять років ув'язнення, який в тому сенс? Адже офіційно найстаршій людині на планеті було сто двадцять два з половиною роки. Для чого тоді такі гігантські цифри? Ну що ж, справа у тому, що в США не встановлений максимальний термін позбавлення волі для злочинців, якщо їх судять за кількома статтями. Якщо людину визнали винною за кілька злочинів, то покарання за них сумуються. По законам штатів у кожному по-різному, після певного часу перебування за ґратами ув'язнений має право просити дострокове звільнення. Наприклад, це може бути вісімдесят п'ять відсотків від свого терміну. Образно, вам дали терміну десять років ув'язнення, і відсидівши вісім з половиною років, ви попросили про У Д З. Але якщо суд вирішить, що людину ніяк не можна повертати в суспільство, що вона дуже небезпечна, то вирок роблять таким, щоб винний не мав змоги вийти на волю чисто з природних причин. От дивіться, є така людина на планеті, як Чонсі Прайс. Він займався торгівлею людьми. Надзвичайно небезпечний чоловік, який отримав триста чотири роки ув'язнення. І він має право бути достроково звільненим, але лише у дві тисячі сто сімдесят другому році, коли йому буде сто вісімдесят три. Ну, було б. Та щоб ще більше перестрахуватися, що людину не випустять на волю, можуть давати одразу декілька довічних. І якщо людина отримає У Д З, то це як закінчення першого довічного, після чого автоматично починається відлік наступного. Злочини Денніса Райдера далеко не гуманні і могли б заслуговувати навіть на смертну кару. Беверлі Плеп, сестра жертви Ненсі Фокс, під час слухань, які транслювалися по національному телебаченню, зробила таку заяву. Як на мене, Денніс Райдер не заслуговує на життя. Я хочу, щоб він страждав так само, як він змушував страждати своїх жертв.
На момент виходу цього відео Денніс Рейдер відсидів лише десять відсотків свого мінімального терміну ув'язнення, тож у нього все ще попереду, за ґратами. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, то ви найкраще. Подивіться ще ось це або ось це. Дякую.